Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову я вийшла до вас з посудом. Трошки я позбирала, пописала і рішила вам показати ще красоти. То будемо з вами переглядати і насолоджуватись. Хочу вам показати тут, скільки я маю молочників. Бачите, вони всі гарненькі, в новому стані, такі нема ніде ніяких ні пошкоджень, ні, ні потертостів таких, абсолютно нічого нема. І я вам зараз просто їх буду показувати і казати номера, і казати ціни. Отакий такий білий молочник, бачите, білий новенький молочник, він приблизно десь йде на двісті мілілітрів, з такою гарною ручечкою. Він йде без клейма, клейма немає. сорок дев'ятий номер, сто п'ятдесят гривень. Бачите, отака краса. Другий молочник, бачите, такий шикарний, тоненький, дуже гарнесенький, новий, в новому стані, має такий рельєф, а рельєф має по верху і по низу. Бачите, отакий рельєф по верху і по низу, з такою шикарною ручечкою. Е, він такий ніби, він йде, як вам показати, як він показати, отакі йдуть ніби полосочки по нім. Приблизно він також йде десь на двісті мілілітрів, може двісті двадцять. І він має е, клеймо, то в нас є клеймо Германія там, Германія. І йде такий молочник під п'ятдесят четвертим номером двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят. Ще вам покажу такий молочник. Великий, він десь, певно, на триста п'ятдесят мілілітрів. Такий добротний, така ручка, він такий гарненький, новий. Так само має клеймо Германія. І йде він сорок восьмий номер, двісті п'ятдесят гривень. Отакого молочника. Тут вам хочу показати, що такий має молочник, такий має рельєф, він йде так, як ніби гарбузиком, з такою ручкою, ручка гусачком, бачите, як зроблена ручка гусачком, така гарненька, сюди позолота, приблизно десь він десь під двісті, під двісті грам. І ніжка така, ніби, знаєте, от бачите, ніби така фігурна трошки. І то в нас є Румунія, то у нас є Румунія клеймо. І йде такий молочник під п'ятдесят шостим номером двісті гривень. п'ятдесят шостий номер двісті гривень отакого гарного молочника.
Тут вам покажу такий молочничок з такою ручкою, має такий рельєф з одного боку і з другого боку. Він приблизно десь на сто вісімдесят мілілітрів, він йде без клейма, без всякого, без ніякого. І йде він під п'ятдесят першим номером сто п'ятдесят гривень. п'ятдесят перший номер сто п'ятдесят гривень. Тут вам хочу показати ще такий молочник, бачите, на такій ніжці. Ніжка має такий рельєф, кайма така з позолотою йде. Бачите, це вся кайма з позолотою, такий як, як орнаментом, така ручечка. Новенький, приблизно так само десь під двісті, може двісті навіть немає, може сто вісімдесят мілілітрів. І то в нас є клеймо Германія. І йде такий молочник, п'ятдесят другий номер, двісті гривень. Такий молочник хочу вам показати з такою зручною ручкою, він приблизно десь на двісті п'ятдесят міліграм, не знаю яких то років, він новенький. Сюди зелена фарба, смужка помальована. Такий, це, певне, так само така ручна розмальовка. Так само, певне, що це ручна розмальовка, це ніяка не є деколька, певна, може, я не можу вам так точно сказати. Такий має рельєф. Бачите, такий рельєф має по кругу. І сюди так фарбу помальовано зелену. Е, такий йде молочник під п'ятдесятим номером сто шістдесят гривень. п'ятдесятий номер сто шістдесят гривень такого шикарного молочника. Тут вам покажу, що я маю отакий молочник, бачите, такий вишневий чи бордовий, такий, така зручна ручечка. Сюди така кайма вся з позолотою, це все золото, золото все збережене. Всередині він новенький. І то у нас є м, Германія. І то є клеймо Германія, лише не знаю, яких то років. По-моєму, що Германія. Так, Демократична Республіка, чи, чи як Германська Демократична Республіка. І йде він під п'ятдесят п'ятим номером двісті гривень. п'ятдесят п'ятий номер двісті гривень. Тут вам показую ще, я маю один молочник такий, бачите, отакий молочник з такою деколькою. Така зручна ручечка. Він, бачите, як він йде. Зроблений. Не можу сказати, хтось мені може підкаже, як воно називається. І тако зроблений новий, новесенький. І то у нас є Германія. Германія Вінтерлінг. Вінтерлінг клеймо, так пише. І йде він під п'ятдесят третім номером двісті гривень.
Тут хочу вам показати, що я маю такий збанок. Бачите, отакий гарнесенький збанок. Він йде з ручною розмальовкою чи ручний розпис, як вам сказати, я не знаю. Бачите, з одного боку і з другого боку. Така зручна ручка з кришечкою. Отакий збанок новенький, в новому стані. Бачите, такий маленький носик має і кришечка така випукла, з такою зручною ручечкою. Бачите, все новеньке, новісіньке. Сюди має такий, як ніби рельєф по собі, такими, знаєте, ніби кусочками, такі полосочки. І знов кусочок. Ну, в трьох чи в чотирьох частинках, мені здається. Ну, отак, такий рельєф. Трошки є, а так знову, а так знову, а так знову, а так знову. Отак, отак приблизно. На, от на такій ніжці. Він десь, десь приблизно той е, збанок, чи глечик, чи збанок, десь приблизно він може під вісімсот мілілітрів, більше він не має, літрів він, напевно, що не має. І то у нас є Германська Демократична Республіка. І йде він під п'ятдесят дев'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. п'ятдесят дев'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень. Отакого збаночка. Дуже гарнесенький, новенький, білий, білюсінький. Тут хочу вам показати такі металеві речі, що я маю. Отакий ніби молочник, я не знаю, для чого це йде, я не знаю. Така зручна ручечка, все таке гарнесеньке, бачите, сюди на ніжці такий, як, ну, як вирізблене, як ніби вирізблене, така ніжка, бачите, з такими полосочками. Десь він приблизно може на сто п'ятдесят, на сто п'ятдесят мілілітрів і йде під шістдесятим номером двісті гривень, шістдесятий номер двісті гривень. Тут така ніби вазочка, так само десь на сто п'ятдесят мілілітрів, отак само така ніжка з таким рельєфом, все, бачите, таке гарне, гарнесеньке. І йде під шістдесят, як, як йде? Під шістдесят першим номером двісті гривень, шістдесят перший номер двісті гривень. Тут вам хочу показати, не знаю, як ця посуда називається, от хто мені скаже, то я буду знати. Так, не знаю, як ця посуда називається, з такими двома ручечками. Тут має такий, е, такий, е, як вибитий, вибитий чи витиснутий такий малюнок, такі квіти. Бачите, от такі квіти. Сюди має таку ніби, ніби кайму, ніби смужку таку завернуту з металу. І ручечки мають так само, так, ніби е, Ніби так зроблені, ну не можу я вам об'яснити, я вам просто показую, як є на такій ніжці. Ніжка долиною так само такі має, як крапочки, таке все там по, пови, повибиване, чи як воно, не скажу вам, не скажу. І не скажу, що то воно і на скільки грам, не знаю, не можу сказати. Йде під шістдесят другим номером триста гривень. шістдесят другий номер триста гривень отакої красоти. Тут хочу вам показати, що я маю отаку вазочку. Бачите, така вазочка, така парочка, дівчинка з хлопчиком, так. Ну, чи то таке моло, таке панство, бачите, грають на якійсь там музикальному інструменті, там хлопець співає в якомусь панство, в якомусь саду, напевно, що. Тут такі є три, три, не знаю, чи то є ручний розпис, я не, не можу сказати, не знаю, але я не відчуваю нічого під руками. Ні, то певно, що певне, то певне, що, ну, не скажу вам, але от три букетики є різних. Бачите, це є такий, а це є такий, а оцей, що грають на музикальному інструменті дівчинка, а той хлопець щось співає там. Тут хочу вам показати, що я маю таку шикарну вазу. Бачите, така шикарна ваза, і мені здається, що все ручне, ручний розпис, ручна розмальовка. Таких три, на три різних таких роз, розписи є на цій вазочці. Дівчина з хлопцем в саду. Бачите? Отак. Таке панство. І тут друга така ніби картина. Бачите, що дівчина грає на музикальному інструменті, а хлопець співає, там чи що він там співає, так. І тут третій такий, так само такий е, малюнок є. Не знаю, якісь там квіти, якісь там щось там є. Вони так романсують в садочку. І сюди йде така позолота широка, вся позолота збережена. І скажу вам, скільки має та ваза висоти. А висоти та ваза має сімнадцять з половиною сантиметрів. І то є клеймо Польща в нас. І йде під п'ятдесят восьмим номером сімсот п'ятдесят гривень. п'ятдесят восьмий номер сімсот п'ятдесят гривень отакої прекрасної вази. Вона, знаєте, не тяжка, легенька така, гарнюня. Вся новенька, в новому стані.
Тут хочу вам показати, що я маю таке тріо. Таке шикарне тріо, нове, в новому стані. Ну, взагалі ніде нема ніяких пошкоджень, нема потертості золота, абсолютно. Отака є чашечка з таким майстерським букетиком з одного боку і з другого боку така ручечка, бачите, позолота на ручечці, позолота всередині йде. Бачите, позолота в чашечці йде всередині, чашечка і така ніжка фігурна, бачите, така фігурна ніжка. Чашечка приблизно десь йде, ну, може, під двісті мілілітрів. І таке блюдечко з такими маленькими квіточками. Бачите, така позолота, блюдечко має ще такий рельєф по кругу. І не знаю, хочу вам сказати, чи то є ручний розпис, чи то є деколька, я не можу, я не можу нічого сказати. Я під руками не чую. Я під руками не чую. Можливо, то й деколька, але я під руками не чую. І така йде пиріжкова тарілочка. Бачите, отака шикарна йде пиріжкова тарілочка, такий самий має рельєф. Бачите, якщо вам видно, то я от показую, такий самий має рельєф. І такий великий букет майстерський, і такі маленькі квіточки, бачите, такі бутончики. І скажу вам, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі, а в діаметрі вона має дев'ятнадцять сантиметрів. І то у нас є Германська Демократична Республіка, не знаю, яких то років, отаке клеймо. Хто захоче клеймо ближче, я покажу, як напише мені у Viber. І йде така трієчка, шістдесят шостий номер, тисяча двісті гривень. шістдесят шостий номер, тисяча двісті гривень. Отакої красоти. Отакої красоти. Тут ще хочу показати, що я маю дві таких сільнички, напевно, що чи на що, чи підсвічники, чи сільнички, я не знаю, на що вони менше більше йдуть. А так, на такій ніжці. Тут такі ніби ручечки, але зображені такі м, леви, бачите, отакі мордочки левів з одного і з другого боку, отакі шикарні, їх дуже добре видно, що то леви. Дві одинакових таких посудинки. Клейма вони не мають, вони нові, в новому стані. І йде така одна під шістдесят восьмим номером сто гривень. шістдесят восьмий номер сто гривень, одна така. Ну, я думаю, може сільничка, а може на щось, я не, може на якийсь соус, а може на якийсь соус такий, я не знаю, не скажу вам. Але шістдесят восьмий номер сто гривень. Поки що зняла один ролик, а ви переглядайте. І зараз будемо ще другий, другий переглядати. Переглядати і насолоджуватись.